Я думаю, в мене семеро серців, і оце воно держить. Одно відпаде, друге приростає. Сіла вдова спочивати, мале дитя й годувати. Ой, сину, мій сину, син малесенький, де твій батенько ріднесенький. Летів орел понад море, дай сів орел воду пий, дай до вдови говори. Ой, удово, удово, яка ти прекрасна, яка твоя людово, дай доля низька.
Я ж кажу, як вже така тоска велика нападе, так тоді то пісню жалібну співаєш, співаєш, поки трошки наче сплакав, пішло, перевертається на, на другий лад, співаєш другу. А, а так от як почуєш якусь там новеньку пісню, так вона спокою ж не дає, поки вже здовольнишся нею, тоді відпаде. Я ж вам розказувала, як почули ми по радіо цю калину. Не засну, до трьох часов ночі лежу і не засну. Серце співаю, все, а слів не знаю. Тільки знаю, що й скажи, скажи, калина, як попала ти сюди, і все.
Не то, що кажуть, село лунає піснями. Тоді лунало село піснями, дійсно лунало. Йдемо з клуба, це ще я була дівчиною. Пішли ті туди, кажуть, на Коноваловщину, другі на Скопівщину, треті на Совєт, та куточки називалися, четверті на Селянщину, і лунають пісні скрізь. Так лунали пісні, що дійсно лунали. Ревло село піснями. Ревло просто. Ото луна. А тепер немає у Крячківці. Чи рід перевівся співочий, чи я не знаю, що таке.
Або другий співав, вроді бешений, хто зна куди кричить, очі вилупить. І він це дума гарно. Та такі люди степени так як не дивляться і виключають даже. І большинство це, як почуєш, таке, так, да й у газетах читаєш, що поки оця дурниця буде.
Давно ж це було, вже дуже давно. Я ще ж була зовсім малою.
І не переписувала я ці пісні. Якось вона так у голову вклалась мені ця пісня і все. І згадується часто ці старинні пісні. Я щось люблю ці старинні пісні. Дуже люблю. Я у школі вчила дітей співати. А таких народних я й не практикувала, тому що я боялася їх практикувати. Коли ми виступали в Пирятині на Олі, заспівали «Ой у полі озеречко», то нам навіть замічання було, що це застольна пісня. Ну, ясно, це ж не хто сказав, а керівники, тут уже я й не мала права вивчати пісні народні в школі, українські. І ми тоді їх відсунули, ці пісні українські, в школі взагалі не співалися пісні українські. Тоді ще були такі погляди. Тому вона й відмерла. А якби я їх учила народні пісні, вони б і народні пісні співали. І любили б, та тепер вони не знають народних пісень. Бо вони вже відмирають, ці пісні, вони вже відмирають, їх спохватилися вже пізно. Ой, давно, давно матінки було, йоже ж та й доріжка, теренами заросла. Ой, не так терном, як шипшиною, де ми походили із матінкою. А я схочу, схочу терен висічу, колючу шипшину, припили виломлю. Колючу шипшину припіл виломню до своєї неньки. Гості полину.
Розжились на діти, війна. Да? Без похоронки. Безвісно і все. Дуже багато переживала. В колгоспі ловко робила. Куди і пенсію свою втеряла на діти. Треба їздити було, треба клопотати, а я боялася, щоб ланки не зосталися, бо це люди сміятимуться. Нелегко. Все ж на плечах, і все лопатою, сапою. Така жизнь була. А тепер молодим тільки жить, правда? Це не можна жити. А тепер тільки жить, а ми строїли, ми ж усе строїли.
І жаби, бач, співають. Буде тепло, значить. Мамо. Як тільки на холод, і жаби перестануть співати.
Мовчать. А то кумкають.
Як у селі жінка копає, а чоловік підсипає. Це ж так завжди.
Бачиш, що ти?
Ніна, е.
Ну, Ніна.
Ой, бо.
Пару до коло хати, ні хазяїна, ні собаки.
Ніна.
Що це таке?
Понабиралися.
Де ж це ви тут понабиралися?
Ай, моя мать, я реально, я, я реально.
Моя голубочка! А я яка?
Добрий день.
Добрий день.
Бо я,
Я нічого.
я занизана, господи, я занизана.
У яду, бачите, ми з вами бачите, що робить.
Це ж я, це ж я було, як ще була Наташа маленькою, а вона ж мала була, як тільки почує жінка.
Бачите, не беріть заки такі під'їдають, і вона пропадає.
Ой, мама Ніночка співає, мама Ніночка співає. А тепер вже вона сама вже у Києві вже ж вона сама мама.
А де ж вона ділася?
Уже, та вже.
Ой, Боже, у Марусі легка рука. Побачите?
Ой, Господи, яка вас купа велика.
Це буде... Це буде, як тільки мама співала про редьку. Росла редька, росла редька, та й поросла стовпці, як я була молодая, то я любили хлопці, куди п'ять кинула.
Так, так. От. А так почнеться ця робота, да без конця. Ще й і спасіба, що й жуків наградили ото колорадських, якби вони виздихали, гади.
А ще їздите виступати?
Хто? Ми.
Ви це да, десь якісь...
На спіралі оце з тижня ж у Миргород. Так ми ж думали, що наша команда. О. Ну. Коли з Пирятина автобусом приїхала жінка і просить. Ну добре, яка дід у мене хоч молодець, і правда й приболів.
А нас, а що ти провалив? А, чорта.
А що? Я провалив, точно мама каже.
Аж у вушах заклада.
Клас.
І тут і крутиться, і ну ви бачили, вернувся назад.
Ви розумієте, що це для цього і навіть консерваторію закінчиш і не все рівно не найдеш.
А ми ще ж і нову пісню знову придумали.
Не знайдеш того. Яку?
Ой, край милий, ой, край милий. А яке вона, це точно Ніна забере в нас оцю пісню. І в нас виходить, вона якось тихенька і хорошо.
А це не авторські слова чи народні?
Давайте нагору. Е, це стара пісня.